Покайся перед Богом, молися до Бога, читай Біблію, приводь своє життя згідно Слова Божого в порядок, і тоді Боже спасіння тобі гарантовано. Його гарантує не людина, його гарантує Бог, який створив небо і землю, моря і океани. Немає в ньому тіні переміни. Він не міняється в своїх словах, він не змінює свої думки. Слово своє він превозніс вище всякого імені свого. І він бодрствує, пильнує над тим, щоб його слово виконувалось. І в його слові написано, що всякий, який призове ім'я Господнє, спасеться. Люди, на кого ми сьогодні уповаємо, від кого ми чекаємо помочі, на кого ми полагаємо свою надію? Покладіть надію на вічного Бога, в Його руки довірте своє життя, послідуйте за Ним, і Він вас благословить. Він очистить вашу душу, Він дарує мир і спокій для вашого серця. Як багато злоби сьогодні живе в людському серці, як багато ненависті, як багато всього недоброго наповняє сьогодні людські серця. Треба звільнитися від тої нечистої всякої думки, від того нечистого побудження, від всякого злого треба звільнитися. І треба наблизитися до Бога, і Він дарує вам життя, простить ваші гріхи і зніме з вашої душі отой гріховний тягар, який тяготить вашу душу сьогодні. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Іди, дорога душа, до Ісуса Христа, не вагайся, не бійся, довірся в Його руки. Він тебе не зрадить, Він тебе не підставить, Він тебе любить більше, чим хто-будь на цій землі любить тебе. Він набагато більше тебе любить і цінить. І Він прийшов сам на цю землю і віддав своє життя за людей. І така велика Божа любов. Прийдіть до Нього, люди, сьогодні двері спасіння відкриті. А завтра ми не знаємо, чи для багатьох із нас наступить завтра.
Ніхто з впевненістю не може сказати, що він завтра вранці відкриє свої очі. Ми багато що плануємо, ми багато чого хочемо, багато до чого прагнемо, багато планів побудували, але ми не знаємо, чи для нас наступить завтрашній день. Прийдіть до Бога, ваша душа обріте спасіння, мир і спокій обріте ваше серце. Господь дарує вам життя, вічне життя. І після того, як закінчиться земне життя, душа відправиться в небесне царство. А якщо з Богом не примиритесь і не буде звільнення від гріховного рабства, то будете відповідати на Божому суді за свої гріхи і не зможете нічим оправдатися. Тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина перед Богом. Тому Ісус Христос – це надія наша. Ісус Христос – це Спаситель наш. Ісус Христос – Цар над царями. Він є Господь господствуючих. Він є лікар над лікарями. До Нього прийдіть, і Він вас благословить. Довірте Йому своє життя.